О, все. Ай, блядь, палець. Ой, палець. Ой, якийсь в палець махав. Ти нахер своїм тіктоком. Ну, в принципе, все поки що, да? Ой, бляха, куда я захожу? Майнкрафт. Ой. Планшет хочу быть заряженный, надеюсь. Ну, 19%. Та похуй, в принципі, нормально. Напевно. Поставить все на зарядку сейчас. Так. Похер, нехай поки що заряджається, потім візьму. А поки що чат буде дивитися так. Ого. Йо, як багато. Зато ніс вільний. Окей, окей. Як скажеш.
Привіт. Та, привіт. Я пишу до тепер. Окей. Так. Де мій скін? Скін прогружай. Що ти робиш? Я ніс видуваю, у мене забитий ніс. Бля, що за херня? Бля. Ха, Віктор, завидуй молча, у мене це. У мене зараз будуть ті, бля, як вони називаються? Тістечки? Як. Ой, вибачай. Блін, як це називається? Я забув. Ті, типу, тістечка такі. Ти бачив аніме цей "Мускули і магія"? Ну, коротше, там воно таке, типу, як тістечка маленькі, а всередині біла начинка. Це такий кайф, воно таке смачне, я не можу. Це просто, ну, муа, bellissimo. Імбіще просто. Чо ноль? Куда? Не, вернись. Какиш? Ой. Так. Цю херню би забрати. Бляха. Та бляха. Во, все. Цю херню, що ти, блядь, тут понастав... Що ти, блядь, тут понаставлю всяку?
Чесно, я здивований, що на попередньому стрімі набралось 36 переглядів. <laughs> Чого? Як це взагалі сталося? Я представляю, що було би круто, якщо б прямо на стрімі було 36 людей, а не потім вже. Ці 36. Ну, типу, було на стрімі троє. Чи четверо, вроді би. А потім ще там 34 подивилися. Потім, після стріма, вони переглянули стрім. <clears throat> Не можна було зразу на стрім зайти просто? Що ви собі все усложняєте? Так. Тут є така штука, туди можна. Туди гарно би якась ці полички би підійшли. Во вони. Во. Во, шикарно. Жалко, що нема поличок з документами якимось, ще з чимось. Було би круто. Так. Піпець, скільки тут всякого я наробив на попередньому стрімі. Набудували. Так, треба зробити дах. Я сумніваюся, що цей стрім буде так само довгий, ніж попередній. 2 години там. Там майже 3 години, це капець. Ну, да. Та я пересіте. Вот так. Шикарно. Знаєте, мені би ще якийсь мод на меблі скачати сюди, було би добре. Було би дуже добре.
Чого мовчиш? А, <clears throat> не знаю. Ну тут. А, о, є два. <laughs> Просто тут кілька секунд назад було писало, що актив 0. Ура, нас два, та. Типу, мені писало, що актив 0, я думав, ти вийшов. Ну, я мовчу, що я буду говорити. Вже один. <coughs> Ой. Як ви думаєте на ідею поставити якісь мод на меблі? Краще якісь меблі, щоб більш кращий декор вийшов. Ну, почекайте.
Ну, я тут. Ой, мене екран розвернувся. Ну, можна, імба буде. Ну, я про що? Чекайте ще. Ау. Окей, зараз дороблю тоді дах і йду скачувати мод на меблі. Тут є, правда, якісь меблі в SCP моді, але вони такі собі. Комп'ютер імба. <clears throat> Вона крісла, але їх, ну, типу, вони нормальні, але їх дуже мало. Прям реально дуже мало. Мені тістечко привезли. Іть. Імба. Та ё-моё. Немає, я не маю карточки. Як я можу зробити донати, коли в мене немає карточки? Типу, ну, куди гроші будуть кидатись? Та йомай, куди ти ставиш? Та що це таке? <laughs> Ні. Іди нафіг. Ні.
Ё-моё, ё-моё. Що за... <laughs> Трошки коротше. Ну ні, ні, навіщо? Ні, не треба. Мені донати, чесно, не дуже треба. Та ё-моё, що ти ламаєшся? Мене бісить, що оця кнопка, вона інколи заліпає на кілька секунд і починає ламати все підряд. Ну, донати я, напевно, вже буду потім, типу, робити. Та ё-моё. Типу, вони зараз мені, ну, тупо не потрібні. Якось пізніше попробуємо. А куди мені гроші? Та нафіг, не треба тобі, не треба мені твої гроші. Не треба. То йо. Ні, сраний хрестик. Після 14 чи 16. Не знаю. Сраний хрестик, боже, як мене вже достав. З хрестиком погано, без хрестика ще гірше. <laughs> От про що я думаю, то що на телеф... Чи і піс... Та йди нафіг. <laughs> Я думаю, що на телефоні, що, щоб робити режими, найлегше це телефонний Майнкрафт. Тому що на нього найлегше робити моди. На комп'ютері хіба що створю, типу, скачувати моди, а на телефоні можна робити свої. Тим самим можна робити свої модельки, там додавати, своїх цих. Согл. Ну. А от на комп'ютерній версії ти хочеш зробити свій режим, а там, що, наприклад, щоб зробити простенький, легесенький мод, там або треба писати код, ну, типу, ну, знаєте, оцей, як то, програмний код. І, ну, це запарно, дуже запарно. Його ще вчити, ну, кілька місяців хіба що. То це капець. Але моди виходять краще, якщо ти добре знаєш ці. Але все ж таки я виберу телефон, бо він легший.
І коли я на телефоні пробую знімати комп'ютерно, у мене чомусь запис відео вилітає просто. Типу я знімаю, і все, воно вилетів запис, і треба заново починати. Ну, але я можу це все скріплювати. Я пам'ятаю, у мене єдине відео по комп'ютерній версії. Це гіроскоп. І все. Тупо все. У мене більше немає відео по комп'ютерній версії. Тому що це, ну, тупо дуже важко, ну, типу, як важко. Ну, та важко знімати, тому що якраз через те, що запис вилітає. Так, добре. Іду скачувати моди. Сейчас. Жаль компа. <laughs> Ну да, жалько. Фурнітури. <laughs> Меблі по-англійськи буде фурнітури. Фурнітура. Так. Мене бісять моди на мебель, де меблі це не блоки, а типу школа коли. Ай, на наступний тиждень, напевно. Коротше, ой, тихо, падає телефон. Де меблі. Іди нафіг. <laughs> Кажу, на наступний тиждень буде. Коротше, мене бісять моди на меблі, де меблі це моби. Так. Ой.